Популяція лисиць, вовків та шакалів збільшилась останнім часом на Тернопільщині. Частина цих тварин хворіє сказом, відтак важливе регулювання їх чисельності, наголошують фахівці. Нагадаємо, в Україні заборонене полювання під час воєнного стану. На Тернопільщині ця заборона діє від 21 липня 2022 року. Однак на початку 2025 року рішенням Ради оборони області дозволено відстріл диких тварин для регулювання чисельності та запобігання поширенню сказу. Як організувати таке полювання і отримати дозволи, розповіли під час брифінгу 7 листопада.
Хотіли звернутися до громад, до користувачів мисливських угідь, щоб зверталися до відповідного управління, отримали дозвола і все ж таки проводили відстріл хижих тварин. До них відноситься лисиця, вовк і, на превеликий жаль, ще шакали вже появилися. Тому в області розроблена програма безпосередньо і, само собою, напрацьований вже Південно-Західним міжрегіональним управлінням мисливського господарства відпрацьований алгоритм.
На даний час, звичайно, ми бачимо проблему регулювання чисельності диких шкідливих тварин, з якою ми і займаємося.
Порядок отримання дозволів на відстріл диких тварин на території області наступний.
Значить, процедура така. Користувач мисливських угідь звертається в Південно-Західне міжрегіональне управління, дає список єгерської служби своєї, і тільки єгерській службі ми видаємо ті дозвола. А вже далі єгер, він має право згідно цього дозволу набирати штат мисливців, чи групу мисливців чисельністю до 20 чоловік і проводити відстріл. Ми це дозволяємо в будь-який день дня, грубо кажучи, робочі дні і вихідні дні тижня. Коли ми видаємо дозвіл, єгерська служба формує бригаду, значить, бригаду повідомляє місцеві органи, за день перед проведенням відстрілу повідомляє місцеві органи влади, місцеві органи Нацполіції, Держпродспоживслужби і територіальні громади. Десь хочеться наголосити, що в межах населених пунктів даний відстріл не проводиться. Значить, є спеціальні служби, мають бути при громадах, які мають займатися відловом і стерилізацією тварин, які можуть бути дикими чи здичавілі собаки.
Від початку цього року в управлінні лісового господарства вже видали 102 дозволи на відстріл диких тварин. До слова, у разі встановлення захворювання диких кабанів на африканську чуму їх відстріл має право здійснювати єгерська служба, додають учасники брифінгу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.